Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, І голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, Твоя, Тарасе, звільнена земля. Лягли шляхи нові, широкі й вольні, Степи, озера й ріки ожили. Немає тих доріг, що гнали люд у штольні, що кріпаків на панщину вели. Немає тих доріг, де закипілась мука, де відчай і журба ходили, мов брати. Нові шляхи кладуть твої онуки, нове життя прийшло у їх хати. І бачиш ти із канівського схилу, як новий день над світом устає, як сивий Дніпр свою могутню силу по жилах дротяних народу віддає. У росяні вінки заплетені суцвіття до ніг тобі, титане, кладемо. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.